Привіт, друзі! Вітаємо вас у клубі загадкових науковців! Сьогодні ми з вами власноруч станемо творцями найпопулярнішої антистрес-іграшки, яка підкорила серця дітей по всьому світу, тягучих та кумедних слаймів. І допоможе нам у цьому ігровий набір «Лабораторія слаймів» від популярного виробника дитячих іграшок four fun Game Club. Ну що ж, не будемо зволікати час та приступимо до чарівного дійства, для якого нам знадобляться ігрова платформа, порошок-основа, вода, гліцерин, блискітки, шейкер для змішування компонентів, колби та пластикові стаканчики. Відкрийте шейкер, додайте воду та присипте чарівним порошком. Прикрасьте майбутній слайм магічними блискітками. Декілька крапель сліз єдинорога. Ретельно перемішайте суміш. Фан фо фан! Як тільки текстура стане тягучою та нелипкою, слайм готовий. Перекладіть його у спеціальну пляшечку та прикрасьте її наліпкою. Створюйте різноманітні слайми своїми руками, міксуйте текстури, кольори, експериментуйте з добавками та винаходьте свої унікальні види слаймів разом із four fun Game Club. Друзі, дякуємо, що залишаєтеся з нами. Дивіться наші наступні відеоогляди.